А в другій частині відео я би хотів вам показати свого персонажа. Ось він, ось він є, коротше. А, так, і показати просто оцей кусок карти. Насправді тут карти, карт дуже багато територій, але я би хотів вам показати ось цей кусок. Так, можна забратися на самі високі будівлі. Для цього у нас є... Для цього ми, крім, крім того, що ми можемо просто лазити, у нас ще є отакий планер, кіберрука, і ми можемо покоряти і залазити сюди. Можна залізти на цю вершину, потім звідти пригнути. Ну, в общем таке. Ось тут також є бос, на якого можна зібратися і вальнути його. З нього випаде цінний дроп. Так. Зараз я попробую до нього прилетіти. Він. От. От він, коротше, получається в такій водній тюрмі в повітрі. Так, де він? А, от. Цей бос називається Сцила. На нього можна збиратися і бити його. От, у мене є три варіанти зброї. Можу трошечки повоювати, але я сам проти нього вряд ли встою. Давайте мечом трошки його поб'ємо. Коротше, ну його нафіг. <laughs> Стріляє всякими акулами. У мене. Ну його нафіг, тікаємо звідси. О, shit. Так. Е, далі є ще така штука. От ми, бачите, можемо з висотки пригнути. Ми попали в воду. А давайте нирнемо глибше, подивимося, що там твориться. От ми нирнули під воду. А, А, так, і тут у нас відкривається декілька рівнів карт. Тобто, то у нас була перша карта, це все ще вище рівня моря. І далі океан карта. Так, де я знаходжуся? Я знаходжуся ось тут. Хотів би я вам показати ось ці всі краєвиди, що тут прорисували. Але це буде дуже довго. Тому я зразу портуюся сюди, щоб показати, що тут твориться в цьому океані. Я міг туди плисти ручками, але це реально буде довго. А часу в мене обмаль. Я б хотів стисло все вам показати. Настільки прикольно придумали. І головний прикол, що це все тягне мобілка. Я не знаю, як їм вдалося, щоб куча людей з такою прикольною кастомізацією, і щоб всі змогли грати разом. Так, беру я оцей мотоцикл, бо пішки плисти, ну, буде дуже довго. І зараз вам покажу. Бачите, я заплив в океан, і я погружаюся все далі і далі. Все далі погружаюся. І хто там досліджував або дивився відосик з National Geographic, що там під землею там рівень золота, рівень кристалів, рівень плазми. Ось, ось щось, щось схоже. Щось схоже і дуже прикольно, що вони це реалізували. А, так, і тут ми погружаємося в пещери, в надра землі. Погружаємося в надра землі. Так. Ось такі у нас тут непонятні рослини ще ростуть. Так, медузи плавають непонятні. Типу, ну, нормально ми так. Я скажу, що той город підземний, він знаходиться так, не, не на поверхні, до нього треба плисти. А тепер ще від того города вглуб землі, скільки ще треба плисти, щоб заплисти туди. І що прикольно, щоб, наприклад, в майбутньому попасти сюди, вам прийдеться а, проходити квест, там, виготовляти наноплівку від температури і тиску, який створює вода в цих регіонах. Коротше, ну, дуже прикольно. З друзями плавати.
Знищувати. Так. Бачу, що в мене трошечки графіка пливе на моєму компуктері. Але в загальному, думаю, думаю, що вийде непогано ще. Можна, можна буде дивитися. Так, тут ми пропливаємо кристали. Кристали якісь. Да, щоб такі ігрушки грати, треба, треба мати комп серйозний. Ну, з телефона в мене все на фулові. Тому і рекламую телефонні ігри. От, ми доплили. Ну, це не серце землі, але типа як до вулкана доплили. Так, ось тут у нас є чорна дира. Що ж це за чорна дира? Це у нас телепорт в інше пространство, в інші карти. А, так, і тут у нас є, як ви думаєте, що тут у нас є? Тут у нас, звісно, огняний бос. Якщо його ніхто не вбив, то він зараз тут буде. А якщо вбили, то він на респі. Ні, немає його, бачите? Чи є? Ох. Да, він є, ось він є. Він уже нападає. Так, так, зараз я помру. Ось, друзі, ось це я вам хотів показати. Так, е, тікаємо від гріха подалі. Гониться ця за мною паскуда. Так. А, дивимося, що у нас є. Дивимося, у нас є кастомізація, я вам показав. У нас є зброя. Ну, зброя це окремо, кож, на кожну зброю варто зробити огляд, якщо вас цікавить, тому що е, тут, крім зброї, є ще така штука, як симулякр. Ось. Повністю міняєте свою зовнішність і граєте як іншими персонажами. Так, в принципі, все. І так відео. Я думав, вложуся хвилин десять-п'ятнадцять, а воно скільки зайняло часу. А, ставте лайки. Якщо цікаво, ставте лайки. Не цікаво, не ставте. Ми просто, це буде перше відео і останнє. А якщо відео вам сподобалось і хочете більше контенту по цій грі, то ставте лайки, пишіть коменти, і це обов'язково буде.